Я
Якби не ти, я б не
дуже така щепетільна до порядку в садку, і знаєте, я дуже переживаю по тому поводу, що я дуже багато роботи не встигла поробити, не поробила, тому що я слаба лежала.
Стану знов, ти мені сили даєш, ніби крила.
Але, звісно, я розумію, що це все ерунда. <laughs> Це так, тішиться. Звісно, що це все ерунда. І все доробиться, і все поробиться. Головне, щоб було здоров'я. І я сама це прекрасно знаю. Ви мені так скажете і напишете. Головне здоров'я. Все остальне я перебуду. Ось так. Ось моя собака. <laughs> Кутя моя. Кутя. Тюлька.
Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому.